Привіт, Соня! Ми з тобою не бачилися на заняттях уже місяць. Скажи, чи ти тренувала англійську за весь цей час?
Ні, я не тренувала, але в мене була практика, коли я подорожувала до Польщі.
До цієї перерви ми з тобою займалися 2,5 роки. І на першому занятті, якщо ти пам'ятаєш, я перевіряла твій рівень. В тебе був А1 початковий, і ти знала багато слів, але плуталася в граматиці. Зараз твій рівень початковий Б1. Скажи, чи ти задоволена результатом?
Так, ми пройшли дуже багато граматичних тем. Граматика та говоріння взагалі були моїми слабкими місцями, але зараз я готова сказати, що ці дві сфери дуже покращились завдяки нашим заняттям та самостійній роботі вдома.
І яка була твоя початкова ціль, з якою ти прийшла до мене?
Я професійна танцівниця східного танцю та багато подорожувала до війни, тому англійська мені була потрібна для подорожей. Дуже багато фестивалів та майстер-класів за кордоном були англійською мовою, і було дуже важко розуміти, що говорять педагоги. Тому вирішила почати вчити англійську саме для цієї цілі.
З тих пір, як ми з тобою почали займатися, чи були в тебе змагання за кордоном, де тобі знадобилася англійська мова, і чи легше тобі стало розуміти інших?
Так, за цей час в мене було вже декілька змагань за кордоном. Також ми вже декілька разів їздили відпочивати з батьками, де мені теж знадобилася англійська мова. І, звісно, мені стало набагато легше розмовляти та розуміти людей.
Давай трошки поговоримо про самі заняття. Ти можеш порівняти наші заняття 2 роки тому і зараз, і чи є між ними різниця?
Так, ну перш за все, раніше ми займалися офлайн, трошки пізніше ми перейшли на онлайн, бо мені так було дуже зручно.
Угу.
І змін між онлайн та офлайн я зовсім не побачила. Щодо самих занять, дійсно я бачу, як ви розвиваєте своє викладання, бо з'явилося дуже багато нових завдань, цікавих, дуже багато нових методів викладання та ігор.
Коли ти навчалася в 10-11 класі, ти вибрала освітню програму з поглибленим вивченням англійської мови. Чи легше тобі стало розуміти вчителя в школі після наших занять?
Так, вже десь через 3-5 місяців я побачила реальний результат. Я почала розуміти вчителя, та моя оцінка набагато підвищилась.
Зараз ми з тобою продовжимо заняття. Скажи, будь ласка, чи не змінилася твоя ціль?
Я думаю, що ціль не змінилася, бо все ж таки англійська мені потрібна більш для танців.
Чи будеш рекомендувати мене своїм знайомим та близьким?
Я вас вже всім рекомендую, кому тільки можна.
Да, дякую тобі за це, тому що дуже багато учнів записалося від тебе.
Эти, вот это ваше, как оно, господи, Миро, доска, Миро. О, вот это вот мне прям очень хорошо запомнилось.
Угу. Окей. Привіт, Соня.
Господи, <laughs> не, подождите, я... <laughs> А это же у вас еще все записывается, как я сейчас ржать буду, да?
Я не буду там ставити трансляцію. Не переживай, не переживай.